Так, всім привіт! Покажу вам огляд проекту двохповерхового житлового будинку. Другий поверх він або повноцінний, або мансардний. Тут є різні варіанти, хто як хоче. Особливість цього проекту тим, що він досить дешевий у виконанні, тому що він невеликого розміру 8,5 на 9 метрів. Якщо взяти по кімнатам, значить, на першому поверсі в нас тут є такий ганок. Ми заходимо, попадаємо в тамбур, з одної сторони маємо гардероб. І з тамбура ми можемо попасти одразу як в санвузол, вбиральню, яка є під сходовою кліткою, і одразу в спальню кімнату. Далі ми можемо попасти у кухню і зал. Вони у нас розділені, як на дві окремі приміщення. Кухня може закритися розсувною двер'ю, так і може розкритися і бути разом із залом. Якщо треба, тут може бути камін. Або може також закриватися розсувною двер'ю, щоб було закрито, коли потрібно відділитися для гостей. По площам, бачите, спальня кімната досить нормальна площа, 12,6 метрів квадратних. Самий зал, загальна кімната 19,6 і кухня 11,6 квадратів. Тут тераса клієнт не хотів, але можна зробити вихід на терасу, наприклад, в цю сторону, де вікна кухня або зала. Цікаве рішення також тут під сходовою кліткою влаштована кладовка, але вхід її з санвузла, тому що там висота невелика, там десь метр 50 приблизно по висоті. Ну, для кладової там хватає там розмістити деякі речі технічні. Значить, по сходам ми піднялися і ми попадаємо на другий поверх. На другому поверсі маємо три спальні кімнати. Перша 11,9 квадратних метрів, друга 16 квадратних метрів і третя 15,2 квадратних метрів. Ці дві спальні кімнати мають вихід на балкон з двома вікнами великими. В коридорчику у нас, коридорчик досить такий просторний, 6,3, ми можемо попасти на ще один балкон вже на другу сторону будинку. Тобто якраз над ганком балкон, що воно однаково йде. І санвузол вже із ванною кімнатою. Отакий простий, цікавий проєкт. Криша тут може бути як двохскатна, тобто от оці стінки атикові, ну, десь метр 40, отут розріз, варіант розріза.
1,40 м і вже висота скільки потрібно, там 2,60, а може бути і повноцінний поверх. Факт того, що будинок цей простий, невеликий по площі, загальна площа 113 квадратних метрів. 3D-модель на нього не розробляв, просто зробив, людина побудувала, йому цього повністю хватало. Також я розробив був план фундаментів, щоб правильно показати, як зробити каналізацію. Тут у нас фанова труба, трап, от фанова труба, трап, це каналізація із кухні. Буває, от я роблю так іменно то, що саме необхідно, по мінімуму. Хоче людина, просто зроби мені планіровки, я все знаю, як зробити 3D-модель. Будь ласка, я виконую усе, що кому потрібно. Як вам огляд цього проекту? Сподобалось чи ні? Пишіть в коментарях ваші відгуки. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. З вами архітектор Ігор Коцур.